Вітаю! Сьогодні виконаємо вправу методом відмивки в техніці гризайль. Навчимося зображувати об'єм геометричної фігури на прикладі циліндру. Які матеріали будемо використовувати в даній вправі? Папір для акварелі формату А чотири, акварельні фарби, невелика ємність для води, пензлики та олівець. Краще працювати в даній техніці м'якими пензликами, такими як білочка, колонок. Адже цей пензлик дуже гарно вбирає та тримає вологу. При намочуванні отримуємо тоненький пружній кінчик. Отже, починаємо. Акварельний папір закріплюємо на планшеті у горизонтальному положенні. За допомогою олівця малюємо геометричні форми, а саме прямокутник і циліндр. Яким за розміром буде наш прямокутник та циліндр? Приблизно завдовжки шістнадцять сантиметрів, по ширині прямокутник сантиметрів вісім, а циліндр сантиметрів десять. Малювати можна від руки, можна скористатися лінійкою. Далі нам потрібно цей прямокутничок поділити на вісім рівних частин. От отримуємо такий прямокутник зі смужечками. Малюємо циліндр.
Ділимо бокову сторону циліндру також на смужечки. Їх повинно бути шістнадцять. Працюємо далі. Нам знадобиться ємність для води невеличка. Працювати будемо чорною фарбою. Дану вправу будемо виконувати в техніці гризайль, тобто одним кольором. Розмочуємо акварельну фарбу, набираємо на пензлика і додаємо цю фарбу у воду. Треба зробити так декілька разів. Ми повинні отримати таку емульсію, якою і будемо виконувати нашу вправу. Ну, я бачу, що водичка вже така темна, може ще трішки додамо фарби та, мабуть, перевіримо, який тон у нас з вами вийшов.
Води набираємо небагато.
Можна або на окремому якомусь папері провести пляму, можна прямо тут, на нашому папері, перевірити, який у нас вийшов, вийшов тон, чи насичений, чи може ще додати фарби. Треба почекати, поки фарба висохне. Тоді ми зрозуміємо, хочемо ми ще додати чи ні фарби. Також а, у нашій вправі ми використовуємо такі, такі матеріали, як паперова серветка. Для чого вона потрібна? Щоб прибрати зайву вологу з пензлика. Пензликом прибрати вологу з поверхні.
Ось так. Ну, почекаємо, поки підсохне поверхня. Щоб прискорити просихання поверхні, можна використовувати звичайний фен. Отже, ми бачимо, що тон достатньо насичений, більше, мабуть, не бажано додати фарби, адже буде дуже темний. Продовжуємо нашу роботу. Починаємо працювати над градієнтом у прямокутнику. Набираємо на пензлик готовий розчин та лисуємо поверхню. Тобто наносимо тонкий шар фарби на прямокутник, покриваючи абсолютно всю площину. Так от зверху планшет у нас знаходиться в такому більш вертикальному положенні або під кутом. Не працюйте на горизонтальній поверхні, бо фарба може утворювати такі калюжі і взагалі неравномірно розтікатись по поверхні. Фарби набираємо на пензлика так достатньо, щоб і не дуже багато, і не мало. Я вже відчуваю, що закінчується фарба на пензлику, да? І знову намочую наш розчин. Заповнюю поверхню рівномірно. Поки прямокутник просихає, працюємо над циліндром. Ми покриваємо всю поверхню циліндру абсолютно так само, як і прямокутник. Починаючи з верхнього еліпсу, тягнемо фарбу донизу, поступово закриваючи всю нашу поверхню першим шаром тону.
Дуже важливо просушувати шари нанесеної фарби, бо по вологій поверхні в даній вправі працювати не можна. Як перевірити, чи сухий папір? Тильною стороною долоні торкаємось поверхні. Якщо відчуваємо прохолоду, то папір, скоріш за все, ще має вологу. А якщо поверхня на дотик така сама, де не працювали фарбами, то папір сухий. Працюємо над градієнтом у прямокутнику. Відступивши від першої смужки тонального градієнту, тонуємо сім інших смужок прямокутника. Працюємо над циліндром. Верхній еліпс ми більше не тонуємо. Всі наступні шари фарби наносимо від окружності еліпсу вниз. Найсвітліша частина бокової поверхні циліндра знаходиться десь приблизно з лівої сторони ближче до середини. Тому десь приблизно шосту смужечку ми вже тонувати не будемо.
Чекаємо, поки наша поверхня просохне, або скористуємось феном. Отже, бачимо, що у нас така залишилась одна смужечка яскрава. Це у нас буде полиск. Полиск – це найсвітліша частина предмету. Покрили, починаючи з третьої смужечки, наш прямокутник тонким шаром фарби. Працюємо з циліндром. Виконуємо тонування за тим самим принципом, що і з градієнтом у прямокутнику. Шоста смужка – це полиск. П'ята і сьома біля полиску – це другий після полиску тон, його ми називаємо світло, тобто освітлена частина предмету. І ці смужечки на цьому етапі ми теж не тонуємо. Отже, наносимо фарбу з першої, другої, третьої, четвертої смужечки, а потім тонуємо з восьмої по шістнадцяту смужки. Продовжуємо працювати з градієнтом у прямокутнику, відступивши вже від трьох попередніх смужок градієнту, тонуємо всю іншу поверхню прямокутнику четвертим шаром фарби.
Працюємо над циліндром. Тонуємо першу, другу, третю смужки, а також з дев'ятої по шістнадцяту. І знову працюємо над градієнтом у прямокутнику. Залишаємо чотири смужечки, а покриваємо, починаючи з п'ятої, наступним шаром фарби. Працюємо з циліндром. Тонуємо з лівої сторони першу, другу смужку, з правої сторони з десятої по шістнадцяту смужки. П'ять смужечок ми залишаємо і наносимо фарбу з шостої смужки. Працюємо з циліндром, тонуємо останню смужку з лівої сторони, першу, а з правої сторони, увага! Нам потрібно зобразити рефлекс на предметі. Що таке рефлекс? Рефлекс – це світло, яке потрапило на предмет з оточуючої середи.
Зазвичай якнайкраще видно рефлекс саме в тіньовій частині предмету. З правої сторони ми починаємо з одинадцятої смужки, але тонуємо не до, не до кінця, тобто з одинадцятої по п'ятнадцяту. Шістнадцята смужка – це буде на флекс. Не забуваємо просушувати поверхню. Працюємо над градієнтом у прямокутнику. Тонуємо передостанні дві смужки. Продовжуємо роботу з циліндром. З лівої сторони ми більше не тонуємо поверхню, адже вже отримали весь тональний градієнт від полиску до крайньої сторони лівої частини циліндру. З правої сторони продовжуємо отримувати тональні сходинки градієнту. Тонуємо дванадцяту, тринадцяту і чотирнадцяту смужки. Тонуємо останню сходинку тонального градієнту.
Затонували останню тринадцяту смужку і отримали тінь. Отже, щоб передати ілюзію об'ємності предмету, працюючи в будь-якій техніці живопису, необхідно е- зобразити всі сходинки тонального градієнту від світла до тіні, від полиску до рефлексу. Відмивка – це метод виявлення форми об'єкту шляхом пошарового накладання фарби в градації від полиску до тіні або падаючої тіні. Що таке тональний градієнт? Це поступовий перехід одного тону в інший, одного тону в інший. Завдяки тональному градієнту ми зможемо передати об'єм предмету. Майже на кожному об'ємному предметі ми бачимо полиск, освітлену частину предмету, ми бачимо півтінь. А півтінь – це тональний, тональний проміжок предмету від світла до тіні. З цієї сторони також півтінь ми бачимо. А, обов'язково має бути тінь. І рефлекс – це світло, яке потрапило на предмет з оточуючої середи. Сподіваюсь, що дана вправа була корисною, вам сподобалась. Дякую за увагу!